Бюджет Чернівецької громади у 2024 році становитиме 4,5 мільярди гривень, з них 3,5 – власні доходи та понад мільярд – гранти і субвенції з державного бюджету. Зокрема, 450 мільйонів від Євросоюзу на будівництво житла для вимушених переселенців та майже 600 мільйонів – субвенція на освіту. Майже 60% бюджету, 2,6 мільярда, будуть спрямовувати на захищені статті, а саме зарплати, комунальні послуги, соцвиплати. Понад мільярд – на капітальні видатки, ремонти і підтримку комунальних підприємств. Понад 600 мільйонів заклали у бюджет розвитку, на ремонти доріг і тротуарів, співфінансування грантів, житлово-комунальне господарства тощо. На видатки, пов'язані з війною, передбачили 250 мільйонів гривень. Це 5,5% бюджету.
250 мільйонів гривень – це ті видатки, які у нас так само сформовані на підвищення обороноздатності, це видатки на підтримку військових, їх родин, які безпосередньо те, що стосується соціальної підтримки, матеріальної підтримки. Загалом, крім цього, сформований ще резервний фонд. Резервний фонд – це 45 мільйонів гривень, які так само формуються на речі, які безпосередньо пов'язані з і підтримкою ЗСУ.
На сесії 14 грудня, коли приймали бюджет міста, обговорювали суми для підтримки військових. Тоді підтримали правку про виділення 150 мільйонів гривень на ЗСУ. Водночас не проголосували за правку щодо перерозподілу 121 мільйона з ремонту доріг та скверів на допомогу армії. Депутатка Яна Брус пізніше назвала це бюджетом бруківок, а мер Клічук назвав його утрудненим через вилучення військового ПДФО – 700 мільйонів гривень. Водночас у такій редакції бюджету перші гроші на підтримку ЗСУ зможуть виділяти вже з середини січня.
Я не можу сьогодні сказати, достатньо це чи недостатньо, але це ті кошти, живі кошти, які є сьогодні вже в бюджеті, які можуть витрачатися з 1 січня 2024 року. Що таке бюджет? Це ми не вступили в новий наступний рік, і кошти ці вже лежать на рахунках. Це кошти, які будуть поступати поетапно на рахунки міста Чернівців. Я говорю про ті кошти, які вже є і готові до витрат з 1 січня 2024 року.
Єдиний депутат, який голосував проти – Михайло Шкурей.
Пріоритет повинен бути на потребах армії. Так, і було би більш розумно для того, щоб першочергово виділити ці кошти.
Наскільки, на вашу думку, в принципі, розумно було ось виділити гроші для ЗСУ цього року?
Я би виділяв десь порядка 10% бюджету міста на потреби військових.
За словами очільниці фінуправління, сума, яка закладена на підтримку ЗСУ, не остаточна і може збільшуватись впродовж року. Так, цьогоріч у бюджеті було закладено 50 мільйонів на підтримку військових, а перерахували 200 мільйонів. Водночас цьогоріч Чернівці отримали приблизно 500 мільйонів гривень ПДФО від військових та правоохоронців. У наступному році ці гроші будуть у державному бюджеті. За словами Цимбалюк, в наступному році, якщо звернень від військових частин буде більше, то додаткові гроші будуть виділяти з залишків та скорочень видатків. Анастасія Лупашку, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини Чернівці.